Останній день перед Різдвом минув. Зимова ясна ніч настала. Глянули зірки, місяць велично виплавив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати й славити Христа. Тепер погляньмо, що робить, залишившись сама, красуня дочка. Оксані не минуло ще й 17 років, а вже мало не по всьому світі, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки. Тільки мова було про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки і не було ще ніколи, і не буде ніколи на селі. Оксана знала і чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як красуня. Коли б вона ходила не в плахті та запасці, а в якому-небудь капоті, то порозганяла би усіх своїх дівчат.
Чого це надумано славити про мене, буцімто я гарна? Брешуть люди, я й зовсім не гарна. Хіба, може, і справді, чорні брови та очі мої такі гарні, що вже інших на світі нема. Та яка краса у цьому кирпатенькому носі. І в щоках, і в губах. Буцімто гарні мої чорні коси. Ой, інший злякався б їх увечері. Вони, мов довгі гадюки, переплелись та обвелись круг голови. Я бачу тепер, що й зовсім не гарна.
І, відхиляючи трохи далі від себе дзеркало, скрикнула.
Ні таки, вродлива. Ой, яка вродлива, диво дивне. Яку ж радість дала б я тому, чия буду жінка. Як же милуватиметься мною мій чоловік, і не пам'ять стратить, насмерть зацілує.
Парубки ганялись за нею юрбами, але, втративши терпець, залишали один по одному вередливу красуню і лицялися до інших, не таких примхливих. Один тільки коваль був упертий і не кидав свого залицяння, дарма що й з ним поводились ані трохи не краще, ніж з іншими.
Во чудна дівка Оксана.
Оксано, ходімо танцювати.
Ой, сивая та й зозуленька, Щедрий вечір, добрий вечір, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір.